Представники міст і територіальних громад 12 регіонів Дніпропетровщини, переможців тамтешніх змагань, взяли участь у фіналі обласного всеукраїнського багатоетапного спортивно-масового заходу школярів «Cool Games» – «Круті ігри», що відбувся на базі єдиного у державі навчального закладу, який носить ім'я ініціатора відродження Олімпійських ігор сучасності П'єра де Кубертена, комунального закладу загальної середньої освіти 142-му ліцеї нашого міста.
Наш навчальний заклад, єдиний в Україні, представляє нашу країну в міжнародній мережі шкіл П'єра де Кубертена. І ми той заклад, який не просто носить це ім'я, ми той заклад, де працює закон fair play, чесна гра, де впроваджуються в життя оці олімпійські моральні цінності, досконалість, дружба, повага, перемога в чесній боротьбі, вміння працювати в команді. І в нас сьогодні в закладі дійсно свято, тому що це унікальний проєкт, я впевнена в цьому, який робить уроки фізичної культури більш цікавими, більш яскравими, який підвищує рухову активність нашої учнівської молоді.
З подібними словами привітань на адресу учасників і суддів Людмила Вікторівна звернулася на початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань, після чого в унісон їй подібне говорили начальник обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Євген Буря, почесний гість турніру, бронзовий призер Олімпійських ігор з академічного веслування Леонід Шапошніков. Далі під склепінням актової зали пролунав державний гімн, який став прологом заходу. Потім всі переглянули фільм «Спогад» про попередні такі змагання всеукраїнського масштабу, вслід за чим провели жеребкування вже нинішніх, за підсумками якого визначили суперників протистояння попереднього етапу трьох вікових дивізіонів.
Збірні команди, які будуть відібрані здесь, три дивізіони. Перший дивізіон – початкова школа, другий дивізіон – середня школа і третій дивізіон – старша школа. Всього 12 чоловік і вчитель будуть виїжджати до Києва в 20-х числах січня, змагатися, представляти нашу область на всеукраїнських змаганнях.
Практична частина заходу розпочалася з інтенсивної розминки усіх без виключення команд, щоб вони як слід підготувалися до участі у великій низці різноманітних, цікавих, втім простих і доступних естафет, які допомагають школярам розвивати спритність та швидкість, координацію рухів, формують нові рухові навички і комунікативні командні здібності, привчають їх дотримуватися правил і, звичайно ж, приносять багато позитивних емоцій.
Естафети сплановані таким чином, щоб проявити і швидкісні якості, і координаційні, і силу рук, і силу ніг, це і стрибки, і вправи на точність, і робота в команді, коли біжуть в парі, зразу два учасники.
Із-за постійних обстрілів і неможливості проведення навчально-тренувального процесу команда Придніпровського ліцею Червоногригорівської селищної ради Нікопольського району не змогла належним чином підготуватися до змагань. Втім, стала призером, а перемоги у молодшому та старшому дивізіонах святкували господарі вихованці 142-го ліцею імені П'єра де Кубертена Дніпровської міської ради. У середньому сильнішим став 23-й ліцей Кам'янського. Усі лауреати були удостоєні нагород і подарунків, які серед інших презентувало і обласне відділення Національного олімпійського комітету України.
За дорученням нашого керівника Кашляка Михайла Анатольовича ми долучились до цього чудового заходу. Дуже приємно, що сьогодні з нами приїхав призер Олімпійських ігор, побажати учасникам перемог та, як сказати, круто провести час.
На спомин про черговий фінал обласного всеукраїнського багатоетапного спортивно-масового заходу школярів Cool Games 2023 всі його учасники, тренери і судді сфотографувалися на згадку на загальну світлину.